Липень такий липкий і такий солодкий, так густо помазаний зібраним медом. Ночі беруть своє, дні відчутно короткі. Втім, над нами таке ж лазурове небо, а в ньому висить полум'яна мореля, що от-от перестигне і скотиться в спадень, краєчок якого засвіте в оселях, а решта на ранок імлою осяде. У липні таке все тягуче і млосне, що навіть пташки байдужіють до пісні. Ми ж, немовби близькі, немовби відносно, і в повітрі пахкому між нами щось висне. Той простір, підхмелений сидром і травами, віддасться за тиждень вже серпню в тенета. Варто, не варто, ще точно не знаєм ми, але в цьому літі вже можна і вмерти. Тік-так, тік-так, тік-так. Затих акт. Вдих звук. Ще один. Такт. Ось і закінчився ляльковий спектакль. Для них лиш один кінець. Петля. Для майбутньої п'єси нова тканина. Улюбленому театру моя запальничка. Дзинь. Другий міленіум вибиває лічені хвилини. Як для маріонетки ти занадто крикливий. П'єса з трьох дій, як ляльковий дім. Лишень ми актори на тлі. Дзинь. Нитками сковані рухи й руки. Гімни майже ритуальної розрухи. Німі. Навіть на одяг знайдеться патронка. Чекайте, скоро нова постанова. В театрі для аристократичної публіки. Тік-так. Схильність твоя слухати, як дощ шумить, спроби пристрасні творити з тиші джаз, перетин меж. Тоненька павутина нить сплітає мимоволі срібну сіть образ. Спокушає вилиць твоїх палке здригання. Покійно простір замовкає вдвох зі мною, схрестивши вії. Сенс, причини існування, природа почуттів в пожовклому сувої. Присутність твоя – психоделічний нейрон, молекула, з якої виникають взаємини, наставника скромних безіменних ворон і едельвейсу, що бояться його демони. Присягаюся казати правду, правду і нічого окрім правди. Я бачила страти, вчинила зраду, я різала, плакала і потрапляла за ґрати перетинів пальців. Колись я вдарила брата, колись буваю занадто, колюсь, випиваю і здатна вбивати. Я планую теракти, полюю на владу і топлю книжки, коли занадто важкі, коли зшиваю свої рани. Я роблю криві стежки, не стану прокидатись рано, буду сміятись, коли не варто. Я з вами мухлюю і на змаганнях стаю далі лінії старту. Я не брешу, що жити марно, маніпулюю марами вправно. Не мию посуд, я брешу мамі і залишаюсь безкарною.
А всередині мене одне тільки безкінечне слово і плитка могильна, підпис «Ненавиджу бути сильною». Стиглою, кров'ю, життям налитою, стабільно падати, боляче злітати, зворотно до неба на крилах підбитих. Я хочу, щоб голос стих, коли я роблю останній видих. Я спів ракет, я дзвін коси, і я чужа серед чужих. Я вас не зношу, але змушу впевнитись, що я люблю. Усіх. Вигин за вигином і біло-біло. Ковтни насолоди, ковтни. Це більше, ніж тіло, це юність, це більше, ніж тіло, це ти. Хвиля за хвилею наростаєш в мені, штормом, розбурханим вітром. Вогнем у мені печеш. Сила твоя нестримна, без жодного краю й меж. Розривається нитка, тане повільно лід. Як же, як же жагуче хочеться і кортить. Як же, як же в мені тане повільно жар. Так само і я розтечусь венами на руках. Різко тоді, як скло, п'яно тоді, п'яно, ковток за ковтком, як квітка, в'яно. Повітря огортає мене, і я більше не відчуваю, що можу впасти, як тільки почну перебігати дорогу. Безтурботність чути кожного разу, як відкриваю вікна, бо діти в подвір'ї галасують постійно і не бояться впасти. А я виходжу зі свого дому у квітчастій сукні і біжу повз цих дітей і совєтські будівлі. Біжу, мружачись від сонця, подалі від робочого місця, поки вітер задирає мою довгу спідницю, поки люди повільно насолоджуються серпневим вечором. Біжу до парку, де можна сісти, читати книгу, аж поки сонце не сховається за деревами. І навіть тоді можна гуляти, допоки не стомляться ноги. Тільки діти з надвору більше не галасують. Діти пішли додому. Ах, як же я хочу чути цю безтурботність постійно. Ці дитячі ігри скоро припиняться, як тільки стане холодно й сиро. Ах, серпню. Залишись ще на один місяць. Хай навіть я не розумію часом, як можна терпіти твою спеку, від якої ніде сховатися, і повітря таке гаряче, аж я не можу впасти. Ах, серпню. Я відчуваю, як природа готується до вересня, і жовтий лист паде мені на голову, але я так хочу залишитися з тобою ще на один місяць. Я, напевно, надто довго жив в цьому місті. Мертві лози верби ожили і проросли бетоном в мені. Бетонні лози сплелися в геометричні варіації. Я сидів на троні Творця і спостерігав, як вибудовується світ. Я спостерігав, як утворювались трикутники. Спочатку трикутники лінії, згодом трикутники виміру. Я спостерігав, як трикутники спліталися і водили хороводи навколо сонця. З часом із трикутників виникали квадрати. Сонця вогонь робив з них химерні свічки, і їхні очі починали горіти життям.
Я спостерігав, як свічки знову спліталися разом в хороводі, вигинаючись в стіни навколо мене, і утворювали собою фортецю. Я, напевно, надто довго жив в цьому місті. Лози верби ожили світлом в мені, і з цим світлом я поріднився назавжди. Коперсатися в болоті, шукаючи своє місто. Коперсатися в болоті, шукаючи своє місце в місті. Воно грає в незрілі хованки, бо щойно народжене. Йому все пахне гниллю, бо само розвалюється. Гілля розбитих рук, агонія пошуку не дають сили думать про те, що в місті місця на тебе немає. Ґрунт заплямований заздрістю, здавалося, самосвідомість. Оце так спадок греків, вигукує чайка в болоті, пустивши коріння. Переписуєш влучні фрази, мовчки киваєш. Умиваєш руки, припиняєш пошуки, бо місце, на якому ти зараз, теж має бути чиїмсь. Колись до тебе прийдуть троє. У цей вечір, зимовий вечір скавулітиме за вікном, як мале щеня, замітатиме морозяним хвостом сліди, що ведуть туди, де ще можна відчути теплий подих на дотик, долоні замкнених вікон, розкриті ніздрі димарів. Вони прийдуть. У першого зранене плече, із відкритої рани тече вода, в якій б'ють хвостами сріблясті слова, падають на сніг та стають мовою. У другого із пустих зіниць вилітає попіл, падає на груди, звивається змією диму, спалахає і стає птахом думок. Третій схожий на зиму. Білі очі ховаються під хмарами брів, холодні пальці чіпляються за кору дерев, лишаючи на ній знаки, які прочитають зорі цієї зими. Кабель-менеджмент нервової системи проведений належним чином. Сертифікат відповідності закомпостую іклами ротової порожнини. Мітку сервісного центру носитиму на шурупах тіла до наступного обслуговування. Міддю з'єднані людські серця із містами. Раз на місяць проводиться актуалізація душевного стану системи. Дата-центри обов'язково переповняться інформацією, процесори від невпинних процесів обов'язково перегріватимуться та згоратимуть, як комети при температурі атмосфера за Цельсієм. Рано чи пізно знову доведеться витягувати канати живлення з моїх пальців, зіниць і вушних раковин. Рано чи пізно доведеться замінити мастило черепної коробки передач. Рано доведеться заводити мотор серця. І так щоранку. Пізно від перегріву мотор неможливо заглушити. І так щовечора.
Мені легко заглохнути на пішохідних. Завжди важко рушати на зелений, але якщо рушу, то ніби не їду, а лечу, проте тільки до першого пішохідного. Таке собі замкнуте коло автомобільного руху по прямій. Нехай душа моя грає неоновими білбордами, що відблискують в калюжах дощу та використаного мастила кольору нафти та бурштину. Нехай душа моя грає какофонію лоу-фаю і шістнадцятибітних саундтреків, що стрибають на еквалайзері з явної магнітоли, з якої ніяк не вилізти, ніяк не стрибнути вище граничної позначки гучності, бо вище ста відсотків регулятор звуку викрутити неможливо. Потрібно завжди на повні груди кричати, плювати на вуглекислий газ та працюючі мікросхеми. Голос мій сповільнює час, коли читає вірші. Протези мозку не отримують оновлення безпеки, тому хробаки намагаються потрапити мені в голову та помирають майже відразу в сірій біокислоті. Кабель-менеджмент проведений цілком належним чином. Ретро-комплектуючі мого організму пропрацюють іще кілька років. Вінтажним голосом говоритиму з жабами, електроприладами та безхатьками. І щороку верхній поріг гучності мовлення буде пропорційно зменшуватись, допоки не стану німим.